Знову в лікарню шукати.
Керівники Тячівської райдержадміністрації взяли за правило щоп'ятниці виїздити в райони.
Ну що робити? Ну, психічно хвора людина.
Виїжджають також усі начальники служб району, аби на місці з'ясувати ситуацію і надати кваліфіковану відповідь. Під час таких зустрічей 70% питань вдається вирішити, якщо не безпосередньо на місці, то впродовж розумних термінів. Цьогоріч почали з найвіддаленіших куточків району – Руської Мокрої, Лопухова, Усть-Чорної, Красної і таким чином дійшли до села з мальовничою назвою Калини. Напередодні подорожі до Калин ми передбачали, які питання хвилюватимуть людей. Мандрівка ямковою дорогою закріпила припущення, і ми не помилилися. Калиняни переймалися станом дорожнього покриття, ремонтом доріг та мали зауваження до якості асфальту.
Якщо ви поклали качественний ямочний ремонт з качественного бітума 500, 4, без солярки, значить ті ямки устануться на 5, на 10 років горшки. Цей старий ся розуміє, а то ся встане, якщо качественно. Але ви йдіть дивити, ті ямки, що ви клали, то вибивається в п'ят.
Спеціалісти пояснили, менше того, що дороги району пережили не одну повінь, вони вже 35 років не бачили капітального ремонту, коли такий мали б проводити щонайменше раз на 10 років. Ямкові ремонти здатні продовжити життя дорозі лише на сезон.
Якщо на дорозі більше 2-3 квадратів ям, дорога вже хвора, образно говоря. Її треба капітально ремонтувати. А ми тут знову латаємо, вже 50 років, ми далі її латаємо. Ми не більше грошей не маємо, на жаль.
Усе опирається в кошти, яких не вистачає. Так, на ремонт доріг для Калин виділили 140 тисяч гривень. На ці кошти вдасться відремонтувати лише одну вулицю, та й те лише 300 метрів її. Проте, якщо фінансування таки покращиться, сподіваються керівники району, відновлювати покриття почнуть із віддалених сіл.
Так будемо робити зразу після свят, тому що поступило зараз, ну небагато, але бітуму чуть-чуть поступило. Ми починаємо робити із верхніх сіл. Це туди, де ми були на прийомі, ми людям пообіцяли, що будемо йти з Мокрої, з Чорної, Калини і вниз, ми звідси будемо ці дороги робити.
З Мокрої туди. Окрім стану доріг, не меншу стурбованість у громадян викликали питання будівництва дамб. Актуальними залишаються соціальні, земельні питання та проблема безробіття.
Все, що було на державному рівні, як Дубівський завод, як деревообробний комбінат у Тересві, наші люди там працювали, як у колгоспі, на жаль, колгоспу немає. І люди в більшості 70% виїжджають. Здорове населення, яке може працювати, то Москва, то Київ, то Чехія, то в більшості у цих місцях.
Загалом поїздка виявилася вдалою, адже деякі питання голова адміністрації та інші керівники районних служб вирішили безпосередньо на місці.